Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про скандал, який трапився в Васильківській міській раді. Я так розумію, посипались. Не витримують вже нерви, мабуть, у них. Проблем достатньо. А проблем достатньо чому? Тому що багато накрали. Вони думали, що вони будуть красти в громади, і їм за це нічого не буде. Ні, буде. Так от, що трапилось у Васильківській міській раді? Секретар та племінник міського голови пан Богдан, заробивши дуже багато коштів, вирішив собі обновити автомобіль. Toyota Camry вже за мільйон, до речі, вже не підходить йому. Він вирішив купити новеньку, саму обновлену версію автомобіля Tesla. Як вам? Наш міський голова, пані Наталія, розуміючи всю проблему, яка може виникнути в даній ситуації, дуже розлютилася. І, я так розумію, мабуть, не витримали в неї нерви, чи що. Вона накинулась на пана Богдана з кулаками. Вона йому роздряпала лице, побила його і наказала написати заяву на звільнення. Наскільки мені відомо, пан Богдан написав цю заяву, але паралельно він пішов, взяв побої і написав заяву в поліцію на пані Наталію. От такий детектив у нас вийшов в міській раді. Що буде далі, не знаю. Але на сесії вже, яка відбулася в середу, тобі сьогодні, пана Богдана вже не було. Він уже офіційно на лікарняному. Що буде далі, не знаю, але побачимо. Дуже цікаво починається.